Я практикуюча психологиня і мама двох діток. Часто у своїй практиці я зустрічаю виснажених жінок, які через власне почуття провини не дозволяють собі делегувати обов'язки. В таких ситуаціях я рекомендую не нехтувати будь-якою формою допомоги. Це можуть бути бабусі, дідусі, робот-пилосос, служба доставки і перевірені напівфабрикати. Для себе я теж знайшла рішення «Мама готувала», яка допомагає мені в максимально завантажені робочі дні смачно наготувати мою сім'ю. Моїм дітям дуже подобається замовляти разом зі мною страви на сайті «Мама готувала». Для них це як розвага і водночас досвід для дорослого самостійного життя. Так. Через годину буду вільна, під'їжджайте, будь ласка. Дякую. Дуже зручно користуватися послугами доставки, бо це теж економія часу та сил мами. Ось так проходить наш вечір після активного робочого дня. І мама в ресурсі, і діти задоволені.